Що не заводиться косілка, Делай так.
Де яка мокрий там сальник.
Скоріш за все, що? Який вердикт?
Сальники.
Сальник.
Вона не заводиться, а не газує. Газу даєш, вона бу, бу.
Давиться. Но не бензином, а воздухом.
Да, ще треба перевіряти подшипники. Ну, туди-сюди ходить, але кажуть, то не дуже критично.
Кажи, в чому причина, чого вона глохне.
Ну, ось, легенько дотрогуюсь. О, провалився. Все, помірт. Оцей.
Хана сальникам. Та й той теж виліз.
Та він дерев'яний вже, давай зараз витягуємо.
Та шурупом саме лучше доставати, диви.
Він і сам випаде.
Ламай ось, гопа. Дубовий, дерев'яний.
Ну, він туди провалюється.
Так, тихо, не ламай його, нам же ж треба підбирати.
Нам треба цього. Було б це все діло помить перед тим, як сюди. Ну, але коль ми не дорожимо цією бензопилою, тут і косілкою, то нам, в принципі, не то.
Да.
А взагалі то треба гарно вимивати, якщо плануєте нею довго користуватися. Тебе ж вже є байду. Ну, що це? Він крутиться тут як вет. Головне, щоб це вопрос не в корпусі був. Як його за це? О! Та ти що? Так з виду вроді би ще й.
Всьо.
Та ні, ти що, він пластиковий.
Що не заводиться косілка, делай так.
Де яка мокрий там сальник. Та не знімай, це хал. Тепер можеш знімати.
Установка сальника коленвала на бензокосілку. Оп, чпок.
Ну, це й легенько, прям, я б його навіть.
Там.
Ну, порівняно з тим, що було, то це прям замечательно.
Да.
Я його навіть трошки притоплю.
Той взагалі як гвоздь в стакані був.
Та він болтався взагалі. Так.
Надо держать.
Поки так. А щось не так. А чого?
Все, різьба сорвалася.
Не карта. А взагалі, походу, да. Я думаю, що там був фіксатор намазаний.
Китайці сразу на заводі сорвали.
Ну да, це ж його ніхто ще не розбирав.
Так ти прикинь, вона год 10 вже на фіксаторі від'їздила.
Подожди, як мені його тепер зажимати?
Одмотала.
От зараза.
Ото вербу.
Отак вона вроді стояла. Да. Тепер
Ну, з медними.
4. 4 сюди. Тобто сюди йшла отака. Сюди йшла отака. Потім йшла отака. Дві гаєчки сюди. Тут ми обійдемося без фіксатора. І где?
Що?
Ще один має бути.
Все, поки їздили, вкрали. Визиваємо міліцію. Міліція вже тут.
А тепер я дзвоню в міліцію. Ну ти ж.
Не, ну юмор юмором, а де? І буде тобі новенька бензопіла.
Що це значить 10-9?
Крепость болта. Крепкий болт доволі. Я б сказав, дуже крепкий. Коли береш китайський в магазині, там 5,8. Ну, то есть половину слабше. Ну, крепость болта, да. Я б так назвав.
Good luck, диви, правильно я сказав.
Good luck.
Good luck.
Хай щастить.
І тобі.
Просто чого важно, щоб якоюсь стороною, бо, ну, бачиш, стрілочка у нас розкривається в определенну.
Да. Його сильно зажимати не надо, да?
Надо. Вона не зажметься більш, чим не дозволено. Главное сейчас ничего не обломать лишнее. Я отсюда я боюсь ставить. Хорошо. Ну, это халабуда. Зажимается, закручивает. Ай, а, це на закручування буде, тут не надо точно нічого. Різьбі, конечно, сразу видно, що китайський. Чи тут теж якийсь фіксатор був?
Це там грязь, не.
Був, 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 давай закручу. Лучше дать. Воно ж не намертво за этого. Він хоч і вважається, типу, самий крепкий, не синій, але все одно він. Це мелкий крепеж, то я б не постіснявся. Бо на дубово зробить. Так. Давай цю ми сюди впремо. Вообще, цього я теж не пойму. Не, ну так-то по кольцам.
Все, компресія є.
Поїздила вона, поїздила. Так. Давай выставлять зажигание.
Зажигание виставляю.
Так.
На який циліндр надо виставляти?
Чи їх три? Три одинакових не бачу. Значить, це ще не все. А от іще маленький є.
Ні, то від цей отсюда. Той отсюда. Скоріш за все, що? Який вердикт?
Сальники.
Сальник.
Вона не заводиться, а не газує. Газу даєш, вона бу, бу.
Давиться. Но не бензином, а воздухом.
Да, ще треба перевіряти подшипники. Ну, туди-сюди ходить, але кажуть, то не дуже критично.
Щоб вам на бензопилі сьогодні кататися.
Угу.
Бензокосі. Ярик, у тебе бачок потік.
Оце от отак от іде.
А це і кольцо, що це, наверное, тут? Не? Подожди.
Оце сюди. Що?
Оцю ж сюди, наверное.
Ні.
Не?
Це сюди, це сюди. Це ти кажеш сюди, типу, ні, сюди подлінше треба. Що знаю. Ні, вони.
Та вони.
Тобто оце сюди.
Це кажуть, тут дорогий каталізатор цієї бензопилки. Давай виріжемо з дому.
Ща. А звідки ота от резинка маленька? Щас, подожди.
Нормальні вже ці дніпроемівські?
Поки не жалуюсь.
Ну, звісно, нов'йо.
Поки проблем не було. Даже з оціми, ну, я даже ці, ті як нові були, вони проскакували оте, типу, поняв?
Угу.
А ці вже ні, ці нормально держаться.
Ну, звісно. Поміняли по гарантії, тепер уже нормально.
Якщо ця приблуда. Я думав, вона металічна.
І бачи, теж на болти. О. Ті, що ти позакручував.
А, блін. Знаєш, і зламати не хочеться.
Ой-ой-ой, бензинчик, бензинчик, бензинчик.
Нам інше треба. Так, подержи, щоб я там закрутити. А два болта таки десь немає.
Та все є, не видумуй.
Да. До біса. Так і так воно нормально.
Це ще не конець, подожди.